Ми не можемо повертатися до прийняття бюджету, ніби нічого не сталося. Цей Кабміндіч має піти у відставку. Ми маємо як мінімум п'ять скомпрометованих міністрів. Ми маємо скомпрометовану прем'єрку, тому що саме вона, коли була віце-прем'єркою і міністеркою економіки, відповідала за ситуацію з Енергоатомом. Це її поле відань було. Вона відповідала за призначення наглядових рад, хто що дивився і як цим займався. І з огляду на те, що вона не помітила таких розкрадань, то чи вона була в темі, чи в долі, чи їй просто було на все байдуже, але за це треба відповідати. З урядом пов'язана інша проблема, зі старим.
Угу.
А це бюджет, який вони подали. Тому що я так розумію, що якщо значна частина міністрів займалася розкраданням на крові, то цей бюджет, як ми і відчували, і показували в окремих моментах, це бюджет кабміндічів. Це бюджет, бюджет роз... великих крадіжок в той час, коли український народ стікає кров'ю. І зараз треба було би переформатовувати, передивлятися і рецензувати цей бюджет.
Бо ті сто мільйонів звідкись взялись, правда?
Правити, вирізати. Ну, бо хотілки там лишилися, причому в великій мірі.
Ну так.
А грошей на те, що насправді потрібно, зокрема фінансування Збройних сил України, на захист енергетики, там традиційно нема. І ці речі теж треба вирішувати. Для України сьогодні єдиним, по великому рахунку, порятунком є відновлення суб'єктності парламенту як єдиного легітимного органу, єдиного нескомпрометованого органу, тому що насправді поза окремими дурнуватими голосуваннями парламент працює і приймає більшість тих рішень, які є потрібні для держави. І в той час, коли особливо скомпрометований президент і його оточення, саме парламент може і має згідно з компетенціями взяти на себе тягар приймати найважливіші рішення в державі.